Молодий дід із татуюваннями, енергійний любитель аніме та воїн Азову, український козак із сучасною люлькою та легенда мілітарі ком'юніті. Так, зараз мова піде про ось цю яскраву персону – Дід Шинобі. З вами MAKODZEBA, і це рубрика «Хто такий?». І перш ніж ми почнемо, обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропускати нові випуски. І, звісно, тисніть вподобайку цьому відео та залиште будь-який коментар. А ми починаємо. Погнали! Народився дід Шинобі в Дніпрі, і, як зізнається сам Шинобі, дитинство було нелегким. Чому? Не уточнює, лише посміхається. Мабуть, у кожної родини свої перепони. Серед однолітків цей екстравагантний воїн тоді також нічим не відрізнявся. Не тихоня і не бунтівник, летить за зграю, але зі своєю думкою. Родина шинобі найзвичайнісінька, ні тобі мамки прокурорші, ані кума депутата, ані сусідки шпигунки. Доводилось все своїми силами та своїм характером. Проте родина шинобі завжди була згуртована та єдина, хоч і зі своїми приколами, як і кожна сім'я на цій планеті. А найголовніше те, що зараз вся сім'я шинобі задіяна у військовій справі. І батько, і мати, і сестра. І хоча батько спочатку був проти таких поривів сина, але коли побачив його впертість, то вирішив, що якщо не може побороти це повстання, то може його хоча б очолити. Одного разу таки врятував життя сину на полі бою. Коли був обстріл, батько шинобі прийняв бій на себе в повний зріст, таким чином прикривши сина. Мабуть, більше страху за близького в тилу, чим коли разом йдете до перемоги. Так і родина шинобі, один за всіх і всі за одного. От би так і вся наша Україна одним миром була б мазана.
Решил, нет, пойду, наверное, в Азов, а вдруг я в тот момент спасу жизнь сыну. Вот клянусь, так и вышло. В тот день, когда у меня было ранение, у сына оставалось максимум минута-две жизни. И мы приняли бой на себя и этим спасли им жизнь.
Ну що, далі йдемо до школи. Більше за навчання всілякі там алгебри, тригонометрії, дід любив поплавати. Займався шинобі плаванням майже одинадцять років, але коли в старших класах постав вибір або вода, або навчання, довелося обирати ті занудні уроки. Але таке ж доросле життя, і мріяв шинобі стати комп'ютерним генієм, хотів вступити на інформаційні технології, але за браком коштів пішов навчатися на зварювальника. Знову такий удар дорослого життя до багатьох із нас. І згадайте свою заряджену мрію, всі ж таки були. Але тут нарешті дід показав себе, ставши відмінником у навчанні, можливо, заради стипендії, можливо, прокинувся інтерес.
А що ж це все дід да дід? За паспортом він звичайний Богдан. І як стверджує сам Богдан, він взяв таке прізвисько, бо як дід весь час буркоче, всім незадоволений, щось йому не те, ну як справжній старий дід. Бачили, до речі, таких? А шинобі тому, що діду дуже подобається аніме. І знову ж, який стереотип пише більшість? Аніме подобається одним ботам. Справжні пацани анімешки не дивляться. Але ось вам військовий азовець, учасник бойових дій з прізвиськом Шинобі. Позбавляйтесь від своїх закоренілих понять. Військовий – це звичайна людина, один із нас зі своїми смаками, вподобаннями та слабкостями. Це герой, але не залізний, а живий. І доросла доля вивернула так, що молодий хлопець у свої двадцять років приєднується до найзнаменітішого і найтаємнічішого полку Азов. Коли тільки почались заворушки, Шинобі із сумкою та рішучістю направляється до Києва. Він готовий йти на війну. Але Україна прокинулась, і таких охочих була сила силена. Йому, як у крупній конторі, дали заповнити якісь там анкети і обіцяли перетелефонувати. Та куди ж там? Шинобі був рішуче налаштований і навіть погодився спати під східцями, щоб через декілька днів разом з усіма бійцями вирушити туди, куди ще ніхто не знав. Але чи за непримітним зовнішнім виглядом, чи за нестачею місць його вперто залишають у Києві. Мовляв, посиди ще, потім підеш, де дорослі дядьки воюють. Та свобода України вже міцно сиділа у душі Шинобі, назад дороги немає, тому він наперекір вирушив до Маріуполя, де на той час велись запеклі бої. Спочатку просто малий охоронець підвалу, а потім вже з автоматом на полях під кулі, де майже за дев'ять років став легендою серед вояків і де отримав найважче поранення у плече. Зараз Шинобі зробили дев'яту операцію. Випадок не з простих, у нього повністю зруйнована кістка і м'язи плеча.
Війна вплинула на <laughs> мій фізичний стан максимально. У мене дуже паскудне поранення, у мене дуже паскудне. У мене вже дев'ять операцій на руку. На одне і те саме місце, на плече, ось тут.
Але він вперто знову повертається до війни, без навантажень на руку, та хоча б якось бути у нагоді. І так серед азовців чи інших добровольців у Шинобі з'явилося багацько побратимів. В який би куточок бойових дій він би не приїхав, кругом зустріне свого. При тому дід Шинобі військовим себе не вважає. Він ніколи про це не мріяв, його ніколи не манило військове життя. Богдан просто одягає спорядження, бере до рук зброю, затягується люлькою по-козацькому, іде трощити москальські голови. А для того, щоб любити батьківщину і зневажати ворогів, військовим бути не обов'язково.
Взяв люльку, <laughs> затягнувся.
Взяв свою шаблю, взяв е, своє спорядження, надягнув шаровари та пішов пити московитів.
Постріли, вибухи, міни, кров, жах. Але шинобі вже не боїться смерті. Я один раз попрощався із життям і з цим живу весь час, пояснює шинобі. Там немає страху, солдат вже вбитий психологічно. Але до моменту фізичної смерті має ціль знищити якнайбільше ворогів. Це жахливо, і людям під теплою ковдрою це важко зрозуміти. А скільки ще вернеться солдат не тільки з покаліченим тілом, а з понівеченою душею. В період важкої-важкої депресії, коли шинобі сидів вдома після поранень, він вирішив проявити себе у такій справі, як дизайн одягу. Він розробив речі власного бренду і запустив продаж на Інстаграм. Його дизайн не пов'язаний ані з військовим, ані з цивільним стилем. Це поєднання. Його ціль була створити оригінальні та зручні речі. А ще, окрім дизайну, одягу та військової справи, він активно веде інстаграм-сторінку, на якій зібралося немало сто тридцять п'ять тисяч підписників. Там шинобі веде стріми та викладає нестереотипні пости. Наприклад, дід шинобі не розуміє, чому недооцінюють ворогів. Це погана тактика, їх часто називають чмобіки, з гумовими там касками, але насправді там воюють досвідчені злочинці, які пройшли цілі школи військової підготовки. І те, що далеким від війни людям здається, що наші зе ес у одним просто поглядом б'ють алкашів, далеко не так. Але просто це чомусь не говорять. А напишіть свою думку, чому це замовчують. Українська мова, безперечно, код нації та наша словесна вишиванка. І жодна мова у світі не така співоча та милозвучна, як українська. Але питання про російськомовних патріотів має відпасти саме по собі. Бо чи має значення, якою мовою сказати «оторвать голову москалю» чи «відірвати макітру москалеві», коли та голова вже летить під три чорти. Так само і дід шинобі, російськомовним, йому важко дається вільно говорити українською, але хіба він винен, що народився в Дніпрі, де десятиліттями незалежності якогось біса допускали уїдливий відбиток російської пропаганди? Це питання не до російськомовних, а до тих, хто це насаджував. А дід шинобі вчиться, намагається і певно, що слово за словом перейде на нашу солов'їну. Дід шинобі своїм військовим чуттям знав, що агресія неминуча, лише не розумів її масштаби. І щойно в телеграмі попливли перші жахливі новини про обстріли, шинобі квапливо зібрав своїх близьких, евакуював їх за кордон і так же поспіхом повернувся на війну під Харків. А там вже його прийняли у їх міцну добровольчу сім'ю, або, як називає їх сам шинобі, двіжуха. А далі двіжуха на Донбасі та в інших гарячих точках, а як інакше. Згуртовані з гумором та з автоматами в руках, вони захищають наші землі, вони янголи України.
Ось таке ще одне обличчя українського воїна. Можливо, тут забагато крутизни, ви скажете, але насамперед героїзм і відданість своїй країні. Напишіть у коментарях, а якої ви думки про діда Шинобі? Чи ви взагалі знали, хто такий дід Шинобі? На цьому все, друзі. Дякую, що оцінили моє відео та додивилися його до кінця. Чекаю від вас активності, підтримуйте канал підпискою, коментарем та вподобайкою. Та було б добре, якщо зробили репост цього відео. Всім па-па!